Понад 26 тисяч осіб цього року шукали роботу в області, з них 22,5 тисячі осіб мали статус зареєстрованого безробітного. Також 1200 – українці, які залишили свої домівки через війну.
Структура безробітних дещо змінилася останнім часом. Тут варто ще зазначити про гендерний аспект, тобто значно зросла чисельність жінок. Якщо раніше це було 60%, то зараз це вже 2/3 всіх безробітних, це 76% це жінки. Це пов'язано, і також до нас прибули внутрішні переселенці, і зрозуміло, що більшість це жінки. Якщо раніше у нас третина була це молодь у віці 35 років, зараз це 27%, тобто частка молоді зменшується. І в основному найактивніше це були особи у віці понад 45 років. Шукали роботу, отримували послуги.
З початку року за сприяння філії обласного центру зайнятості працевлаштовано більше 10 тисяч осіб. Це майже 40% всіх шукачів, каже Лариса Барчук.
Із них 8,5 тисяч – це особи, які мали статус безробітного. Також майже 1200 осіб були працевлаштовані на тимчасові роботи в зв'язку з воєнним станом, це суспільно корисні. В основному це плетіння сіток, облаштування укриттів і догляд за престарілими хворими. Це така тимчасова зайнятість у період воєнного часу.
За видами економічної діяльності найбільше громадян працевлаштовані в переробній промисловості, у сфері торгівлі і ремонту та в сільському господарстві.
З початку року понад 3,5 тисячі роботодавців звернулись в центр зайнятості з вакансіями. Тобто менше це, чим довоєнні часи, і вакансії зменшились. Але на сьогодні ось ми маємо на сьогодні 1645 вакансій в базі служби зайнятості. А впродовж року кількість вакансій була понад 14 тисяч.
За даними Державної служби зайнятості в Житомирській області кількість безробітних зменшилась, але скільки людей все ж залишилось без роботи – далі.
На сьогодні ми маємо рекордно низький чисельність безробітних. Це на сьогодні у нас 4725 осіб мають статус, це для рекордно низький. І на це вплинуло багато причин. Це, по-перше, і міграція населення в зв'язку з воєнними діями, і зміни у законодавстві під час дії воєнного стану, тобто безробітний отримує зараз 90 днів допомогу по безробіттю, і після місяцю перебування будь-яка робота вважається, на яку є попит на ринку праці, вважається підходящою. І вона надається без врахування професії, заробітної плати з попереднього місця. Рівень безробіття він розраховувався за методологією Міжнародної організації праці органами державними органами статистики. І наразі такі обстеження не проводяться. Тому який зараз рівень безробіття? Останні дані це були 21 рік.